Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Хотині Чернівецької області ТЦК зупиняє фури на трасі. Ці всі машини їхали на Чернівці, були зупинені ТЦК і всі пішли хлопці служити, розповідає чоловік на відео. Ми приїхали забирати машину свою, привезли водія, буде їхати далі. Ось таке у нас зараз робиться, так що хто в сторону Чернівців з Кам'янця-Подільського, пресує дуже жорстко, повідомив автор. В ТЦК наразі дану інформацію не коментували.
Місто Хотинь. Ці всі машини і там ще їхали на Чернівці, в сторону Чернівців, були зупинені ТЦК і все, пішли хлопці служити. Ми приїхали забирати машину свою, привезли водителя, буде їхати далі. Отаке от у нас зараз робиться. Так що, хто в сторону Чернівців з Кам'янця-Подільського, пресують дуже жорстко.